А вбивство соратника Трампа, хто такий взагалі Чарлі Кірк та як така подія вплине на самого Трампа, далі розберемось. Також партизани та ГУР завдали подвійного, друзі, удару по території РФ, знищили корабель та важливий завод. Ну а тим часом республіканці наполягають, друзі, на санкціях проти РФ, і є вже, до речі, відповідь адміністрації Трампа. Тож давайте далі коротко та по суті розберемо кожну новину. Поїхали. Вбивство соратника Трампа, 31-річного Чарлі Кірка, відомого прихильника Трампа та засновника, до речі, консервативного руху Turning Point USA, застрелили під час виступу в університеті. Ну, друзі, уявіть собі, постріл пролунав прямо на сцені, коли він відповідав на питання студентів. Дональд Трамп підтвердив смерть свого соратника і називає його легендарним, висловившись співчуття родині. ФБР, дуже цікава історія, повідомили, що начебто затримали підозрюваного, але згодом його відпускають. Розслідування досі триває. Російський політик Дмитро Медведєв одразу ж без доказів, звичайно, звинувачує Україну, заявляючи, що за таким політичним вбивством стоїть Київ. І те, що в такій країні, як США, можливо, стрілянина просто, друзі, під час публічного виступу, ну, чесно кажучи, шокує. Держава, яка позиціонує себе як взірець демократії та безпеки, дозволяє подібне безкарно відбуватися на очах у студентів. А ще й відпустили підозрюваного після вбивства. Ну, виглядає якось так, знаєте, як такий загальний збій правосуддя. Але найцікавіше, вбивство Чарлі Кірка – це не просто трагедія на американській сцені, а це, друзі, прямий удар по Дональду Трампу та його руху. Справа в тому, що Чарлі Кірк був одним із найбільших союзників Трампа. Через свою організацію Turning Point USA він зумів достукатися до молоді та зробив із МАГА не лише партію старших білих чоловіків, а такий собі живий рух, що має підтримку серед студентів та молодого покоління. Ну, друзі, простими словами, для Трампа він був як голос, який умів пояснити трампівські ідеї там, де Трамп не завжди був переконливим. А тепер цього голосу більше немає. А його смерть б'є ще й по іміджу Трампа, навіть якщо немає прямих доказів змови цього злочину. Сам факт виглядає як атака на табір Трампа. Трамп вже використав трагедію, назвавши Кірка легендою і людиною, ну, яку любили всі. І це більше схоже на більше, ніж просто співчуття. Це такий собі політичний меседж. Він каже своїм виборцям, що ми втратили одного з найсильніших лідерів, і тепер наш рух під ударом.
Тому, друзі, така подія безпосередньо вплине на Дональда Трампа. Ну а тим часом війна в Україні триває. Партизани та ГУР завдали подвійного удару по території РФ. Партизани руху АТЕШ заявили про диверсію на оборонному заводі Щегловський вал, який знаходиться в Тулі. Там знищено, друзі, вишку зв'язку біля підприємства, ну, де збирали ПТРК «Корнет» і ЗРПК «Панцир С». Завод, що мав <laughs> штампувати корнети і панцирі для війни проти України, сам став ціллю і наразі горить. РФ постійно хвастаються, що в них все під контролем, але диверсанти без проблем підривають оборонний завод в Тулі. Ну а тим часом спецпризначенці ГУР України вразили російський корабель біля Новоросійська, знищили апаратуру і вивели судно з ладу. Російський флот, ну, який мав патрулювати море, без сили проти, друзі, українських дронів. Корабель із системами радіоелектронної розвідки та навігації, що в принципі мав захищати підходи до Новоросійська інших своїх же ж кораблів, став жертвою маленького українського безпілотника. Маємо одразу два болючих удари по ворогу. Палає оборонний завод, вибухає корабель, горять склади, Кремль малює картинку контролю, але насправді він тріщить по всіх швах. Ну а тим часом, друзі, після рекордних ударів по Україні і атаку на Польщу, яка відбулася вчора, республіканці Сполучених Штатів наполягають на санкціях проти Російської Федерації. Вони прямо закликають Трампа діяти жорсткіше, додаючи, що мета Путіна насправді це тягнути час. Відповідь адміністрації президента США вже є. Міністр енергетики США Кріс Райт заявляє, що президент США Дональд Трамп надає пріоритет припиненню війни в Україні, а не санкціями проти Росії. Ну, мовляв, в пріоритеті адміністрації Трампа завершення війни, але без надто великих руйнувань. Тобто, коли Росія б'є по Україні, то це невелике руйнування. Я вам нагадаю, що днями Трамп заявляв про готовність перейти до другого етапу введення санкцій проти Росії. А сьогодні ми знову чуємо, що вони не хочуть надто великих руйнувань. Тобто, друзі, по факту ми бачимо, що після того, як Росія атакує НАТО дронами в Польщі, ну, реакція Трампа, чесно кажучи, виглядає, ну, такою розпливчастою, м'яко кажучи. Він заявив, що ну подивимось, на що подивимось.
Реально, дрони атакували країну НАТО, а ви подивитесь. Ну, звичайно, після таких подій сенатори республіканці наполягають на нищівних санкціях просто проти Росії. Ну, а Трамп досі, який, до речі, раніше критикував Байдена за нерішучість, зараз сам демонструє подібну поведінку, якщо не гіршу. Він просто нічого не робить. І це обурює, друзі. Слова про мир там і зупинення кровопролиття, про які говорить Трамп, вони, звичайно, звучать красиво, але дій практично немає. Уявіть собі, Дональд Трамп уже при владі більше півроку. Уявіть, скільки за цей час загинуло українців. І кожен день без рішучих кроків наших союзників – це нові втрати. Замість того, щоб діяти швидко, Америка просто тягне час, ну а Росія, звичайно, продовжує ескалацію. Бачимо, як вже дрони летять в Польщу. На цьому, друзі, я закінчую своє відео. Тисни лайк. Дякую тобі, підписуйся. До зустрічі.